ІсторіяСаші та підземного серця Етерії. Після великого полювання та перемоги над повітряними вартовими між долиною Світанку та Етерією запанував мир, заснований на взаємній повазі. Почався жвавий обмін. Ковалі Брока вчилися у етерійців обробляти кварц, а алхіміки Ліри вивчали цілющі властивості рослин з долини. Міст до хмар перетворився на жваву торгову артерію, що з'єднувала два світи. Sasha, Нуль та їхні друзі стали символами цієї єдності. Проте, досліджуючи Етерію разом із Лірою, Sasha відчував, що під зовнішнім блиском цього міста ховається якась проблема. Світлові кристали, що живили місто, з кожним тижнем світили трохи тьмянісіше. Левітаційні платформи іноді давали збої. Ліра, врешті-решт, зізналася – Етерія помирала. Великий сон виснажив головне джерело енергії міста – підземне серце Етерії. Це був гігантський геотермальний кристал, глибоко під містом, який перетворював тепло земних надр на чисту енергію. Тепер він був майже виснажений, і його пульс слабшав. За розрахунками їхніх інженерів, за кілька місяців місто зануриться в темряву і холод. «Ми думали, що, прокинувшись, знайдемо рішення у новому світі», – сумно сказала Ліра. «Але ваші технології, хоч і вражають своєю простотою та надійністю, не здатні живити ціле місто». Sasha не міг дозволити новознайденим друзям загинути. Він вирішив, що має допомогти. Він згадав про відновлений подводний портал у мовчазній безодні. Можливо, по той бік є джерело енергії, здатне перезарядити підземне серце. Зібравши невелику команду, себе, Нуля, Ліру, як експерта з кристалів та Брока, як знавця міцних конструкцій, вони вирушили до підземних руїн на Наутилусі. Серце нових початків, тепер насичене енергією океану, легко активувало стародавній портал. Вир затягнув їх, і вони опинилися в абсолютно новому, дивовижному вимірі. Це був світ дзеркальних глибин. Тут не було поверхні, лише безкінечний океан, освітлений гігантськими пульсуючими медузами розміром з будинок. Замість дна були такі самі стелі з води, що створювало ілюзію нескінченного дзеркального простору. Гравітація була слабкою, і Наутилус плавно дрейфував серед химерних кристалічних ріфів. Їхні артефакти тут поводилися інакше. Сфера відлунь мовчала. У цього світу не було минулого, він був чистим, первісним. А от серце нових початків, навпаки, сяяло неймовірно яскраво, резонуючи з енергією цього виміру. Незабаром вони знайшли те, що шукали.
У центрі виміру, оточений роєм крихітних енергетичних істот, плавав гігантський, ідеально симетричний кристал, що випромінював чисте, тепле світло. Це було ядро первісної енергії. Але його охороняли. З дзеркальних глибин випливли два велетенських левіафани, схожі на того, якого Sasha зустрів раніше, але ці були зроблені не зі спогадів, а з чистої концентрованої енергії. Вони були хранителями ядра. Ліра, проаналізувавши енергетичні потоки, зрозуміла: вони не зможуть просто взяти енергію, це порушить баланс цього світу. Ми маємо не вкрасти, а попросити. Ми маємо довести, що гідні. Sasha згадав свій досвід з першим Левіафаном. Він вивів Наутилус перед хранителями. Брок, за його вказівкою, випустивши з вантажного відсіку кілька слитків свого найкращого мідно-залізного сплаву. Ліра додала до них маленький, але ідеально огранений світловий кристал. Це були дари, символи їхньої майстерності і культури. Але найважливіший дар приніс Sasha. Він дістав серця нових початків. Він не віддавав його, а лише показав хранителям через ілюмінатор. Він показав їм відгуки, які жили всередині. Історію долини, що об'єдналася для будівництва мосту, історію Етерії, що прокинулася від сну, історію їхньої спільної перемоги над вартовими. Він ділився не предметами, а історією, метою, заради якої їм потрібна була енергія. Хранителі замбрили, вдивляючись у серце. Вони читали його. Потім вони повільно розступилися, відкриваючи шлях до ядра. Ліра, використовуючи спеціальний пристрій, створила енергетичний міст між ядром та Наутилусом. Вони не забирали енергію, а створювали відгуки. Вони скопіювали енергетичний підпис ядра в спеціальний контейнер, сферу життя, яку привезли з собою. Це був складний і виснажливий процес, що вимагав ідеального балансу. Нуль, підключений до систем Наутилуса, допомагав стабілізувати потоки. Коли процес завершився, ядро первісної енергії залишилось недоторканим, а в їхніх руках сфера, що сяяла такою ж чистою, невичерпною силою. Хранителі провели їх до порталу, і команда повернулася до свого світу. В Етерії їх зустрічали як рятувальників. Вони спустилися в глибини під містом домираючого підземного серця. Ліра за допомогою Саші помістила сферу життя поруч з ним. Два кристали, один старий і втомлений, інший молодий і повний сил, увійшли в резонанс. Підземне серце не просто зарядилося, воно оновилося, увібравши в себе чисту енергію первісного світу.
Місто Етерія спалахнуло світлом, яскравішим, ніж будь-коли. Левітаційні платформи запрацювали бездоганно. Життя було врятовано. Того вечора на святкуванні Етерії старійшина Ліра підняла келих з вином і сказала: «Сьогодні ми зрозуміли, що майбутнє не в тому, щоб шукати рішення лише в своєму світі. Майбутнє у мостах, які ми будуємо до інших». Sasha, дивлячись на своїх друзів з обох світів, зрозумів, що його сага об'єднувача зробила ще один крок. Він не просто об'єднував народи, він почав об'єднувати виміри, створюючи симфонію, де кожен світ ділився своїми дарами, не втрачаючи своєї унікальності. І це відкривало воістину нескінченні можливості.